Доброго дня всім! Хочу розповісти про кліпси, які мені зробив Роман на Renault Scenic три. Тому що в інтернеті знайти їх неможливо, немає в продажі. Встановлюється дуже легко і гарно тримається. Я б навіть сказав, що краще, ніж заводська. Заводська телепається трохи. А це сидить дуже міцно, дуже крепко, навіть не ворушиться. Зробив швидко, не пам'ятаю, по-моєму, за день. І відправив мені. Робить гарно, людина файна і чемна. Звертайтеся, зробить, що захочете.